Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти на ТОТ хочуть підготувати своїх інфобійців. Пропагандисти з Республіки Комі провели курс молодого інфобійця для юних українців, які навчаються в Каланчацькому районі, що знаходиться в окупованій Херсонщині. Псевдожурналістський десант розповів учням однієї із шкіл про роботу так званих військових журналістів. Навчання проходило в ігровій формі. Школярам показали, як готувати усну візитну картку, створювати текстові замальовки за допомогою асоціацій тощо. Окупанти хочуть створити з цих дітей типу журналістів, які мають вводити в оману, тобто показувати, що в Україні нацизм, виправдовувати так зване С В О та підтримувати Путіна.
Чтобы вы могли сами писать какие-то тексты, участвовать не только в жизни обязательно юноармейской правды. Я думаю, коммуникации, они всегда важно уметь общаться.
Не обійшлося все, як завжди, і без подарунків. Якщо для старшого населення окупанти готують продуктові набори, то для школярів вони привезли фото та відеотехніку. Такими діями рашисти думають, що їм вдасться задобрити дітей. Проте більшість українців на ТОТ не буде займатися цією маячнею. Окупанти у Криму мобілізовують мусульман до своєї армії. У тимчасово окупованому півострові місцева псевдовлада під час святкування одного з головних мусульманських свят Ораза Байрам здійснили масову облаву з метою мобілізації у Збройні сили Росії. Відбулося в Сімферопольському районі, і про це повідомив партизанський рух АТЕШ. На своїх інформаційних ресурсах окупанти показали, що свято пройшло добре. Водночас рашисти не показували кадри, які були перед тим. Мусульмани, які є звезені з Росії, вільно йшли в мечеть. Проте ті, які не бажають бути під впливом Р Ф, потрапили під операцію мобілізації. Росіяни всіма способами намагаються збільшити чисельність своєї армії на триста тисяч людей. Тимчасово окуповані території України, зокрема Крим, залишаються важливим резервом для збільшення армії Р Ф. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ.
Рашисти посилюють свій контроль над телеканалами ТОТ. Керівництво російського відеохостингу Рутюб відвідало студію телеканалу Таврія на окупованій Херсонщині. Зі слів окупантів, колективу цієї помийки вручили диплом і статуетку за внесок у розвиток інформаційної політики Росії.
В ходе встречи обсудили вопросы развития технической поддержки новых регионов, расширения целевой аудитории и привлечения авторов контента.
Рутюб – це російськомовний аналог Ютубу. Раніше американський відеохостинг потрапив до єдиного реєстру доменних імен, які містять інформацію, розповсюдження якої в Росії заборонено. Також окупантам не подобалось, що YouTube блокував матеріали, які містили російську пропаганду та дезінформацію. Сайт занесли до переліку заборонених за запитом Роскомнадзору. Проте остаточно його заборонити не вдалося, і росіяни можуть частково дивитись там контент. Водночас кремлівські пропагандисти хочуть, щоб їхні мешканці дивились лише однобічну пропаганду. Тому вони докладають всіляких зусиль, щоб всі перекочували з Ютубу в Рутюб. Особливістю російського відеохостингу є те, що залиті матеріали на платформу проходять модерацію. Це робиться для того, щоб раптом там не з'явилась критика політики Кремля. Натомість приїзд рашистів в окуповану Херсонщину супроводжувався і тим, що телеканал Таврія отримав синю галочку, яка дозволяє публікувати контент без погодження модераторів.
Эта премия была посвящена в первую очередь пользователям и телеканалам, которые были заблокированы на YouTube.
Тобто можна з впевненістю сказати, що тепер на ТОТ Херсонщини окупанти вибудували системну роботу на телебаченні. Частина жителів півдня ТОТ тривалий час залишається без води. На початку квітня в Мелітопольському районі, коли пересох центральний водовід, почалася нестача води. Пов'язано це з тим, що окупанти підірвали Каховську ГЕС, яка і забезпечувала усі території водою. Зараз понад десять сіл знаходяться абсолютно без водопостачання. Кілька стареньких водовозів від світанку до заходу сонця намотують десятки кілометрів, щоб доставити людям воду. Проте її, очевидно, не вистачає. Як ви розумієте, то й якість також не дуже хороша. Якщо цю воду пити, то можна мати чималі проблеми із здоров'ям. Росія жодної копійки не хоче вкладати у розв'язання цієї проблеми. Тому старі жовті водовози будуть їздити ще тривалий час. Цікаво лише, що будуть робити окупанти, коли й транспорт поламається. А просто зараз мешканці ТОТ радіють навіть дощу, щоб заповнити посудини. Рашисти звинувачують на своїх інформаційних помийках, що саме Україна є винуватою у стражданнях людей. Проте саме росіяни обстрілюють по цивільних об'єктах, житлових забудовах та інфраструктурних підприємствах.
Росіяни не звільняють незаконно затриманих цивільних громадян України, бо вони можуть бути свідками російських звірств на тимчасово окупованих територіях. Про це під час дискусії «Цивільні в незаконному утриманні Росією. Спільні кроки влади та громадянського суспільства для їхнього визволення» сказав український омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, в офісі омбудсмена є підтверджені дані про те, що Р Ф катує цивільних, піддає їх сексуальному, психологічному насильству, не надає їм доступу до меддопомоги та утримує їх у неналежних умовах. Проте Росія хоче мінімізувати кількість таких свідків. Україна не може сподіватися при всій повазі до наших міжнародних партнерів, що вони будуть драйверами у процесі звільнення з полону. На жаль, зараз виключно Україна як держава зобов'язана робити все, щоб повернути наших цивільних. Україна може повернути всіх своїх громадян тільки тоді, коли буде повернений світовий правопорядок. До тих пір, поки Р Ф буде всіма своїми діями показувати, що вона порушує всі норми міжнародного гуманітарного права і за це немає жодної відповідальності, до тих пір ми не зможемо суттєво змінити ситуацію. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!